Я хотіла почати із ідеї до ілюстрації. Е, я хочу зобразити себе в дитинстві, як я малюю, але не просто малюю, а як е, малюючи, я ніби створюю навколо себе той світ, який я уявляю. В дитинстві все здається справжнім, немає ще розуміння, що щось правда, а щось вигадка, бо все для дитячої уяви – це реальність, з якою ще просто не доводилося зустрічатися. Для дитини ще немає різниці між вигаданим деревом і реальним, бо вони обидва дивовижні. Бо для дітей все вперше. Ще й тому мені до душі дитяча ілюстрація, бо вона може показати маленькій людині щось вперше, і це вперше може бути чимось прекрасним, і це прекрасне запам'ятається на все життя і запам'ятається як щось справжнє. Ніби оце прекрасне, оце е, кимось уже вигадане, воно ніби є першим, першою зустріччю із реальністю, ніби, ніби саме та реальність і є правдою. Багато чарів дитинства були подаровані саме тими ілюстраціями. І саме цим відчуттям занурення мені і подобається ілюстрація. Вона ніби створює новий світ всередині вже існуючого світу, в який ти можеш потрапити в будь-який момент, коли захочеш, і з будь-якої точки. Я захоплююся ілюстраторами і ілюстраторками саме через оту здібність створювати і розказувати історії без слів, але таким чином, що вони викликають саме ту емоцію. От що б це не означало, от саме ту емоцію в той момент, коли це потрібно. І такі історії, вони апелюють напряму до емоції, яка буде зрозуміла кожній людині, і навіть тій маленькій людинці, яка ще не мала багато життєвого досвіду, але вже може із безпечної перспективи подивитися на якусь історію і побути її частиною. Світ постійно змінюється, і ілюстрація теж. Ілюстрація теж підлаштовується під реалії часу, в якому її творять. І саме така її здатність допомагає дітям вперше зрозуміти світ, в якому вони з'явилися. Як мінімум, мені допомогла і допомогла настільки, що я хочу продовжувати ділитися цим розумінням з іншими. Ця маленька я, яка тільки побачила такі різнобарвні, цікаві картинки, поки не розуміє, що вони були створені кимось.
Але вона розуміє, що вони дивовижні і в кожному мазку чи розчерку заховані якісь немислимі її секрети і дивовижі. Дуже цікаво дізнаватися, що за кожним творінням є свій творець. І для мене було б за велику честь стати такою творчиною для когось маленького чи великого, когось, кому цікавий цей світ у своєму дивному різноманітті. На цьому буду завершувати своє перше відео цього важливого для мене циклу. Якщо ви теж тільки починаєте свій шлях у чомусь, приєднуйтесь. Діліться в коментарях, чого ви хочете досягнути за цей рік і про що ви мрієте в цей буремний час глобальних змін. Залишайтеся зі мною на цьому каналі і ставайте частинкою мого шляху. І хай цей світ продовжує дивувати вас попри все. Цілую, обіймаю.